Доброго дня! Сьогодні проведемо діагностувальну роботу «Людина і майбутнє». Варіант перший. Завдання один. Оберіть і випишіть твердження, з яким погоджуєтесь. А. Технічний прогрес має великий вплив на природу Землі. Б. Люди розумно використовують природні ресурси. В. Промисловість не впливає на збереження природи Землі. Г. Сучасна економіка не пов'язана із екологією. Завдання два. Оберіть і випишіть усі правильні відповіді, чому ліси називають оберегами природи. Збільшують ризики посухи, мають водоохоронне значення, рослини виробляють кисень, мають ґрунтозахисне значення, збільшують загрози повеней, сприяють заболоченню ґрунтів. Випишіть усі правильні відповіді. Відео ставите на паузу. Завдання три. Оберіть і випишіть заповідники, що знаходяться в Україні. Національний парк Серенгеті, заповідник Асканія Нова, Карпатський державний заповідник, Гренландський національний парк, Єллоустонський національний парк, природний заповідник Горгани. Завдання чотири. Оберіть і випишіть, які екологічні катастрофи є природними. А. Виверження вулкану, ураган, паводок, розлив нафти. Б. Смерч, ураган, паводок, аварія на підприємстві. В. Виверження вулкану, землетрус, паводок, ураган. Завдання п'ять. Випишіть, яких заходів вживає людство для збереження довкілля. Надмірне полювання на диких тварин, висаджування дерев і кущів, розорювання луків, створення заповідників, переробка скла і пластику на сировину для повторного використання. Випишіть усі правильні варіанти. Завдання шість. Напишіть правила, як потрібно поводитись, щоб уберегтися від урагану, смерчі і бурі.
Завдання сім. Дайте письмову відповідь на запитання. Як ти розумієш, що таке відповідальна поведінка людства і кожної людини щодо природи в умовах сучасної екологічної кризи?